Розділяє твій смуток та радість, дарує натхнення і продовжує життя. Музика – це те, що супроводжує тебе в громадському транспорті, на роботі, святах та на самоті. Кожен із нас звик насолоджуватись кінцевим результатом, та мало хто знає, як її створюють. Скільки часу доводиться шукати ідеальні рішення усього з семи нот. До прикладу, у місцевому гурті «Чумацький шлях» усі музиканти. Кожен із них є маленькою частинкою великого механізму, який запускає створення унікальних мелодій.
В колективі, особливо в нас, це спільна робота. Коли ми робимо пісні, такого майже ніколи не було, що хтось один приніс повністю готове щось. Тобто або гітарист, або я, або барабанщик чи бас-гітарист, хтось подає. То потрібна іскра для того, щоб народилась пісня.
Ідея – лише початок. Далі написання тексту, підбір мелодії та ритму, вибір інструментів – гітари, акордеону, сопілки або ж фортепіано та перші демозаписи в студії. Після продюсер зводить звук. У підсумку одна пісня створюється понад місяць. Ба більше, гурти знімають музичні відео, щоб краще передати мотив та атмосферу. В умовах сьогодення цей процес важкий творчо та фінансово.
Зараз можна пісню записати і в домашніх умовах, але якщо ти це розумієш, як робити, а якщо ти звертаєшся до саунд-продюсера, там, який це робить, ну, тако, в цілому, якщо вже взяти мінімально, напевно, це ну, десь до 10 тисяч гривень. Хоча можна, ну, якщо, це ж по-різному, якщо ти тільки на початку своєї кар'єри, ти можеш і за 1000 гривень це все зробити. Сам намалювати обкладинку чи просто сфотографуватись на дворі, і це буде твоя обкладинка.
Нині музикантам вкрай важко заробити на життя та творчість. Більшість із відомих гуртів допомагають нашому війську. І герої нашого сюжету не виняток. Вони продовжують збирати кошти на пікап для 54-ї бригади ЗСУ. Долучитись до цієї справи може кожен бажаючий. Вже 10 грудня відбудеться їхній концерт у рідному Хмельницькому. Яна Кузьмінська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».